З нами на зв'язку зараз наша наступна гостя, аналітикиня руху «Чесно» Софія Лазарова. Пані Софія, вітаємо вас.
Вітаю.
Знаємо, що ви проводили такий аналіз, дослідження і промоніторили, з'ясували, що серед слуг є найбільший відсоток депутатів, які повертають з бюджету кошти за оренду житла.
Беруть компенсацію, так?
Так, компенсацію, бо ну, живуть в інших регіонах або ще якась інша причина і потребують такої компенсації.
Так? Ага.
Ось тут е, такий е, графік є, власне, можна подивитися, як виглядає це дослідження.
Бідують.
Якщо хочете розглянути детальніше, то завжди на сторіночці руху «Чесно» можна її побачити. Прокоментуйте, будь ласка, пані Софія, чому, на вашу думку, так трапляється, що саме ось такі ці нардепи від «Слуг народу» потребують тієї допомоги?
Бідують?
Так, ну рух чесно. Рух чесно проаналізував, хто з народних депутатів брав компенсації за житло за останні два з половиною роки від початку повномасштабного вторгнення за дві тисячі двадцять другий, двадцять третій і перші чотири місяці двадцять четвертого років. І сумарно народні депутати взяли загалом шістдесят чотири з половиною мільйони гривень з держбюджету на компенсацію оренди житла або зйому готельного номеру. Згідно з законодавством вони мають на це право, це передбачено законом про статус народного депутата. І, власне, сто шістдесят нардепів за ці два з половиною роки загалом скористалися цим правом. І дійсно найактивніше цим правом користувалися нардепи від «Слуги народу». Як було видно на графіках, які ви демонстрували, дійсно відсоток, понад сімдесят відсотків компенсації отримували нардепи від «Слуги народу», при тому, що у Верховній Раді їх приблизно п'ятдесят вісім відсотків, тобто дещо активніше вони користувалися цим правом, аніж їх колеги з інших фракцій та груп, як показує наш аналіз.
Так, але дивіться, ви, пані Софію, ви самі сказали, все, все в рамках законодавства.
І причини цьому можуть...
Тобто для чого ви тоді це досліджували, е, якщо все законно компенсувати собі з бюджету?
Так, нас цікавила тема витрати бюджетних коштів під час повномасштабного вторгнення. Навіть якщо це законно, моніторинг витрати бюджетних коштів він має бути і з різних аспектів, в тому числі як витрачаються гроші на компенсації. Тому що ми от виявили, наприклад, цікаву річ, аналізували також декларації народних депутатів, їх майновий стан. І серед тих, хто отримують компенсації, є і народні депутати, які декларують сотні тисяч доларів накопичень готівкою, які декларують нові автомобілі, дорогоцінні прикраси, якийсь одяг люксових брендів. І це просто ставить таке розширене питання, чи доречним, чи актуальним зараз є законодавство про компенсації в тому вигляді, в якому воно зараз є, коли під час війни народні депутати, які декларують досить стійкий майновий стан, при цьому беручи компенсації з державного бюджету за житло, Тому що ми неодноразово писали, що потребує удосконалення ця процедура і цей механізм.
А от коли ви оприлюднюєте оці дослідження і цифри, чи до вас звертається НАЗК, бо їх це пряма функція Національне агентство запобігання корупції, які би сказали, дайте нам ці цифри, ми перевіримо, наскільки законним є ось ці збагачення і е, купівля дорогих речей.
Власне,
Так, ну, власне, НАЗК моніторить спосіб життя народних депутатів, і механізм компенсації наразі він передбачає лише одне обмеження, воно стосується не статків народного депутата, а того, щоб він не мав власного житла в столиці або не мав прописки в столиці чи в тридцятикілометровому радіусі довкола Києва. І в попередньому скликанні ми фіксували такі порушення, і от буквально минулому тижні була новина, що САП повідомило про підозру колишньому народному депутату минулого скликання про отримання незаконної компенсації, адже нардеп отримував п'ять років компенсації за версією слідства і при цьому приховав наявність власної квартири в Києві. За моніторингом нардепів в цьому скликанні принаймні не компенсують жоден з нардепів, який компенсує, не має власного житла в столиці, тому такого порушення ми не фіксували в цьому скликанні.
от ви якраз згадали про те, що законодавство є, всі ним користуються. Розуміємо, що зараз серед депутатів є велика кількість мажоритарників, які не мають свого житла в столиці, відповідно, вони просто змушені орендувати, бо іншого способу немає. Але теж ми розуміємо, що в країні війна і вибори найближчим часом, а дехто прогнозує, що це може і на багато років затягнутися, не буде. Чи в такий спосіб маєте ви можливість впливу, як, можливо, дорадчий орган, на те, щоби змінювати законодавство з огляду на обставини? Бо тут може банально йтися про економію просто, коли ті гроші потрібні, от ми збираємо зараз на мавіки. І, можливо, доцільніше було би отакі гроші скерувати на те, щоб нашим військовим трохи докинути на отакі збори, а не на компенсацію житла.
Так, ну ми, звісно, адвокуємо такі речі, як якісь позитивні зміни в законодавстві, в тому числі, якщо, на мою думку, варто, можливо, в законі про компенсацію впровадити якісь ліміти щодо статків народних депутатів, щодо власності їх житла, як я вже сказала, є це прописано, і, відповідно, дійсно під час війни ця, ця тема про раціональне використання бюджетних коштів, вона надзвичайно актуальна.
Розуміємо і погоджуємося. І, власне, от коли йдеться про ті суми, і ви кажете, що можуть бути встановлені якісь певні ліміти, то це буде стосуватися, напевно, кожної окремої особи, чи, чи по фракціях, чи як ви це бачите?
Я не думаю, що по фракціях. Якщо чесно, я тут вже так вам не скажу з, з лету відповідь на це питання, так дійсно, як саме варто покращувати це законодавство, бо з одного боку це також це люди ходять на роботу, народні депутати, і вони не повинні з власної кишені покривати там якісь робочі витрати, але питання там, да, доцільності покривання усіх цих витрат на житло, можливо, якась інша формула обрахунку цього має бути, тобто це точно варто перегляду, тому що е, цей закон, він просто вже тривалий час існує, і в тому вигляді, в якому він існує, він е, застосовується.
Дякуємо вам, пані Софії, за участь в нашому етері. Софія Лазарова була аналітикиня руху «Чесно», була разом із нами.